Попереднього моку вже нема.
Тупо нема.
Розібраний. І ось новий, теж з двох наборів тридцять один сто двадцять. Підпишись на канал, постав лайк, бери щось смачненьке і приємного перегляду. Розпочнемо ми з ось такої хатинки, яка, на мою думку, виглядає доволі прикольно. Любителям фентезі можна навіть залишити її як частину свого селища, вона чудово впишеться у середньовічний світ. Хатинка доволі проста і її легко повторити навіть з наявних деталей. Наступна будівля трішки більша, і вона нагадує кузню. Всередині її можна наповнити різними аксесуарами, адже простору вистачає. Спочатку я думав залишити цю хатину для свого фентезі селища, але, якщо чесно, вона мені не дуже сподобалась. Найбільше мене бісить це відсутність сходів чи драбини на другий поверх, це просто б'є по моїй психіці. Хіба що можна щось придумати самому. Як ви вже могли зрозуміти, це був мок на легендарний набір десять сто дев'яносто три, від якого, чесно кажучи, шишка димить, бо цей сет – один з найкращих середньовічних наборів LEGO, і багато хто досі мріє мати його в своїй колекції. Як я і казав, в мене є два набори, тому з іншого вдалося побудувати ось таку середньовічну велику хату. Вона мені дуже сподобалась, тому я залишу її навіть для майбутнього свого селища. Хата складається з двох поверхів і має безліч вільного місця, яке можна наповнити різними аксесуарами на власний смак. Тут легко можна зробити таверну, майстерню чи звичайний житловий будинок. Простору вистачає, і це відкриває багато можливостей для гри та кастомізації. Особливо мені подобається дах, він виглядає масивним і надає будівлі справжнього середньовічного характеру. Перший поверх цієї хатини має доволі багато вільного місця. Тут є все необхідне, щоб додати атмосферності. Піч, де можна готувати їжу, місце для різних аксесуарів і навіть бочка з пивом. Без цього взагалі ніяк. А ось і кінець відео. Обов'язково пишіть в коментарях, яку з хатин ви б залишили у своєму фентезі світі. Мені буде цікаво почитати ваші варіанти.